Валерій Калниш. Книга за книгою.
Девід Райх. «Хто ми такі?» У 2018 році газета «Нью-Йорк Таймс» написала, що Райх, цитую, «змінив наше розуміння людської історії». До такого висновку видання прийшло після того, як вчений опублікував ДНК з геномів 938 стародавніх людей. Це більше, ніж всі інші дослідницькі групи разом узяті до цього. Це дослідження прояснило відповідь на питання поширення сільського господарства і заселення планети. Робота Райха, професора генетики Гарвардської медичної школи, полягає в тому, щоб спочатку добути, а потім секвенувати ДНК, тобто встановити послідовність нуклеотидів в молекулі. Знайшовши, наприклад, при археологічних розкопках вухо стародавньої людини, Райх і його помічники подрібнюють його до стану порошку і досліджують. У книзі «Хто ми такі?» Райх розповідає про революцію геному в дослідженнях минулого людського роду. До археологічних знахідок, писемних спогадів або наскальних малюнків зараз додалися генетичні дослідження, впевнений він. Революційну технологію можна оцінити за тим, наскільки часто вона дарує нові несподіванки. У цьому розумінні стародавня ДНК є більш революційною, ніж будь-який інший науково-технічний винахід для дослідження минулого, зокрема радіовуглецевого датування. Більш вдала аналогія – це винахід світлового мікроскопа у 17 столітті. Він показав світ мікробів і клітин, який раніше ніхто не міг собі навіть уявити. Коли новий інструмент відкриває перспективу незвіданого світу, кожна його знахідка буде новою і несподіваною. Так склалося і зі стародавньою ДНК. Вона дає нам однозначні відповіді на питання про те, що віддзеркалюють зміни в археологічних матеріалах, переселення народів або культурну взаємодію. Стародавня ДНК раз у раз дарує нам неочікувані відкриття. Так, згідно його дослідів, заселення Європи, вважає Райх, почалося з Анатолії, де кілька тисяч років тому прийшлі фермери змішалися з місцевими мисливцями-збирачами. Друге, більш пізніше переселення з євразійського степу відбулось в той час, коли був побудований Стоунхендж. Крім того, автор книги приходить до висновку, що в чистому вигляді те, що називають расами, не існує, тому що переселення та схрещування популяцій – це невіддільний елемент людської природи. Девід Райх. «Хто ми такі?» Видавництво «Наш формат».
Валерій Калниш. Книга за книгою.
Славенка Дракуліч. Як ми пережили комунізм і навіть сміялися. Для західних аудиторій Славенка Дракуліч, хорватська письменниця і журналістка, стала голосом країн з-поза Берлінського муру ще до його падіння 1989 року. Її есеї були не тільки затребуваною оповіддю про життя в соціалістичному таборі. Славенка Дракуліч також однією з перших почала пояснювати, як жили у соцтаборі жінки. Наприклад, є окрема глава про прання або про суп. Звичайно, Дракуліч не звужує роль жінки в часи соцреалізму до кухні. Вона багато розповідає про наукову кар'єру та й взагалі про кар'єру жінок, але цей, по суті, феміністичний маніфест все ж таки побудований через призму побуту. Квартири були для нас об'єктами міфічного обожнювання. Це були життєві винагороди, і ми й досі сприймаємо їх саме так. Отримав квартиру, і це вже все, на що можна сподіватись в житті. Ми рідко їх міняємо, як не змінюємо місця роботи чи міста проживання. Ми застрягли разом зі своїми квартирами, які ставали частинами нашої долі, причиною наших чвар і розлучень, неврозів і страхів перенаселення, нашої близькості з батьками і родичами. Уже класична книжка Дракуліч «Як ми пережили комунізм і навіть сміялися» відкрила Заходу цей жіночий світ – приватний, професійний, активістський. Він, утім, майже так само невідомий і нам, адже для тодішніх мешканців Радянського Союзу відвідини за кордону навіть братніх соціалістичних країн були рідкісною нагодою і віхою в житті, а покоління, для яких подорожі не є чимось надзвичайним, побачили вже зовсім іншу Східну Європу. Дещо в цих есеях видається спогадами про минулу епоху, проте дещо зрезонує з досвідом навіть тих, хто народився вже після написання книжки. Славенка Дракуліч. Як ми пережили комунізм і навіть сміялися. Видавництво Yakaboo Publishing.
Валерій Калниш. Книга за книгою.
Том Вейнрайт. Наркономіка. Як працює економіка картелів. Щорічно наркокартелі отримують 300 мільярдів доларів прибутку та мають 250 мільйонів, скажімо так, клієнтів у всьому світі. Ця нелегальна індустрія не поступається найбагатшим корпораціям. Важко уявити, але картелі користуються такими самими інструментами, що й різноманітні компанії з продажу техніки чи модних речей, і роблять це досить успішно.
Наприклад, справедливо буде використовувати по відношенню до них назву транснаціональні, тому що більшість з них виробляє наркотики в одній країні, поставляє в іншу, а гроші циркулюють в офшорах третьої. Керівник лондонської редакції міжнародного авторитетного видання The Economist Том Вейнрайт використовує свої мегазнання та професійну компетентність, розглядаючи роботу мультимільярдної наркотичної мафії з позиції звичайного легального бізнесу. Ті самі економічні закони, тільки спрямовані на розбудову протизаконної тіньової системи, ті ж самі ринки збуту, зокрема онлайн. Поєднання невідстежуваного трафіку та анонімності платежів дало змогу розквітнути онлайн кримінальному ринку. На прихованих сайтах продаються і наркотики, і ще чимало непривабливих речей. За оцінками громадського цифрового альянсу, на нелегальні наркотики припадає близько 2/3 лістингів. За даними щорічного опитування споживачів наркотиків, у деяких країнах купівля наркотиків онлайн дуже поширена. На загал 10% респондентів указали, що купували наркотики онлайн. У США 14%, а найвищий рівень зафіксовано у Англії – 22%. У цьому наркоторгівля наслідує технології звичайного ретейлу. Коли йдеться про звичайний крам, британці більш за всіх у світі купують онлайн. Вейнрайт дає відповіді на купу цікавих питань. Чи є щось спільне між поставками наркокартелю та торгових мереж? Які труднощі виникають у картелю під час рекрутингу? Чому зростання цін на листя коки не зумовлює росту цін на кокаїн? Ця книга – захоплююча і часом шокуюча розвідка на темний бік економіки, який, тим не менш, використовує класичну бізнес-схему, створюючи унікальний та жахливий економічний феномен – наркономіку. Його розуміння оптимізує зусилля держав у боротьбі з одним із головних лих людства та примножить ефективність зусиль тих, хто стоїть на світлому боці сили. Том Вейнрайт. Наркономіка. Як працює економіка картелів. Видавництво «Клуб сімейного дозвілля».
Валерій Калниш. Книга за книгою.
Річард Хаас. Розхитаний світ. Хаас – американський дипломат, доктор політичних наук, президент Ради з міжнародних стосунків недержавної організації, яка бере участь у формуванні зовнішньої політики США. Природньо, що автор дивиться на події у світі через призму Сполучених Штатів. Він вважає, що Хоча зараз США ще залишаються одним із лідерів в світі, але Вашингтон починає втрачати ці позиції. І не тільки тому, що проводить непередбачувану зовнішню політику чи стикається з наслідками дій колишніх президентів. Просто світ змінився. Міжнародну систему розхитано. Її центральні опори вже не витримують навантаження. Норми, які з часів Другої світової війни визначали світовий порядок, вичерпали себе. Ми не помітили, як опинилися в новому світі, лячному, непередбачуваному, але в світі, де багато можливостей. Нинішня тенденція до хаосу пов'язана зі структурними змінами в міжнародній системі, передусім із процесом дифузії влади, яка тепер належить набагато більшій кількості гравців і діями або недіянням Сполучених Штатів та інших держав у критичні моменти. Політичну владу нині розпорошено між дійовими особами міжнародної арени. У світі тепер набагато більша кількість тих, хто ухвалює рішення, і незалежних гравців. Відповідно, великим державам тепер важче впоратися з новими глобальними і регіональними викликами. Далеко не повний список цих викликів міститиме ризик поширення ядерної зброї і засобів її доставки, тероризм, різке збільшення кількості біженців і переміщених осіб, хаос на Близькому Сході, стан облоги у Європі, хиткий баланс в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, некерований кіберпростір, неадекватна реакція на зміни клімату, поява бар'єрів для вільної торгівлі і імміграції, небезпека пандемії, яка може забрати мільйони життів. Річард Хаас пояснює, як ми опинилися в цій складній ситуації і доводить, що без Сполучених Штатів світ не зможе досягти політичної і економічної стабільності, але і цій великій державі слід виробити новий підхід до зовнішньої політики. Зокрема, це стосується і України. З одного боку, він вважає, що агресія проти України – помилка Росії, але з іншого пише, що треба дуже помірковано ставитись до членства України в НАТО. Річард Хаас. «Розхитаний світ». Видавництво «Основи».
Валерій Калниш. Книга за книгою.
Нільс Бюттнер. Ієронім Босх. Видіння і кошмари. Про Ієроніма Босха ми не знаємо майже нічого. Відомо, що він належав до поважної сім'ї Ван Акенів, був членом братерства Богоматері, яке існує донині, непогано заробляв, прожив трохи більше 40 років. Але як виглядав, яку освіту отримав, ми не знаємо. Ба більше, по собі він не залишив ані щоденників, ані листів. Ми навіть не знаємо, скільки картин написав цей, без сумніву, видатний художник, якого вважали чи то алхіміком, чи то психопатом навіть його сучасники.
За останніми даними, таких робіт всього зо два десятка. Репродукції цих робот можна знайти в книзі історика Нільса Бюттнера, сучасного дослідника історії мистецтв у Державній академії образотворчих мистецтв у Штутгарті. Зокрема, можна побачити стільницю «Сім смертних гріхів». Йдеться про сім смертних гріхів, чинені людством, що зраджує Господа: заздрість, гнів, гординю, хіть, лінь, ненажерливість і жадібність. Останній гріх уособлює продажний суддя, який бере хабарі з обох учасників процесу одночасно. Наступні дві сцени – заздрісники, що вказують пальцями одне на одного, і п'яні гультяї, які влаштовують бійку. Диявол тримає люстерко перед марнославною жінкою, що поклоняється власній гордині. Розбещені придворні ілюструють хіть. Показово, що їх розважає блазень, якого шмагають по голих сідницях. Ледар нехтує своїми духовними обов'язками, а ненажера не дає голодному ні поїсти, ні зробити бодай ковток води. Також ми бачимо білі стрічки з біблійними цитатами, які нагадують пророцтво. У верхній частині написані слова «Адже вони народ, позбавлений розуму, їм бракує мудрості». Особливістю саме цієї книги є те, що медієвіст і історик мистецтва Нільс Бюттнер розбирає історичні свідчення, що стосуються творчості Ієроніма Босха. Він намагається не заходити на територію трактування символів, значення яких, до речі, з часом змінилися. Автор зібрав максимально детальний і, що більш складно, достовірний творчий побутовий портрет художника. Він приділяє увагу контексту, як жив художник і його сучасники, в чому було призначення мистецтва, хто виступав в якості замовників і чого саме вони вимагали від митця. Нільс Бюттнер, Ієронім Босх, «Видіння і кошмари», видавництво «Фабула».
Валерій Калниш. Книга за книгою.
Тоні Джадт, Тімоті Снайдер, «Роздуми про ХХ століття». Останнім часом в Україні все частіше з'являються книги інтерв'ю, де автор та головний герой виступають на рівних, де питання не менш важливі, ніж відповіді. Часом цей формат виправданий. Читач отримує багато інформації, не сховану за літературними прийомами. По суті, йому самому надається можливість сформулювати книгу у своїй уяві, додавши, за необхідності, якихось прикрас до наданої йому чистої інформації. Цей прийом 100% працює в книзі «Роздуми про ХХ століття». Відомий історик Тімоті Снайдер називає її історичною розвідкою, біографією та етичним трактатом одночасно.
Якщо про те, хто такий Тімоті Снайдер, професор Єльського університету, фахівець з історії Східної Європи ХХ століття, у нас більш-менш знають, то про Джадта відомо не всім. Він також історик, публіцист, публічний інтелектуал. Викладав у Кембриджському, Каліфорнійському, Оксфордському та Нью-Йоркському університетах. Заснував інститут Ремарка та був його директором. На жаль, 2010 року він помер. Саме факт того, що життя Джадта йшло до завершення, спонукало Снайдера зробити цю книгу. Майже весь 2009 рік він записував бесіди з Джадтом, до якого приїздив кожного четверга. У фокусі його розмов – історії сучасних політичних ідей у Європі та Сполучених Штатах, влада і справедливість у розумінні ліберальних, соціалістичних, комуністичних, націоналістичних і фашистських інтелектуалів від кінця 19-го до початку 21-го століття. За іронією, більшовицька революція і створення Радянського Союзу завдали лівим набагато більше проблем, ніж правим. У перші повоєнні роки в Західній Європі про Леніна та його революцію знали мало. Ліві переймалися, що ця революція у відсталій аграрній країні не відповідає марксовим пророцтвам, тож може призвести до спотворення наслідків і навіть тиранії. Тим часом фашистам були наймиліші саме ті аспекти ленінізму, які найбільше тривожили традиційних марксистів – ставка на волюнтаризм і Ленінове зухвале прагнення прискорити історію. Радянська держава була насильницькою, рішучою, твердо керованою згори. У ранні роки вона втілювала все, про що мріяли і чого не знаходили у своїх політичних культурах майбутні фашисти. Вона доводила, що партія може влаштувати революцію, захопити державу і за потреби правити із застосуванням сили. Роздуми про ХХ століття – це не тільки книга про історію. Двоє надзвичайно красномовних істориків, які, вочевидь, черпають знання і досвід із кожної будь-коли прочитаної книжки, мають що сказати несподіване і своєрідне стосовно майже чого завгодно. На думку Тімоті Снайдера, одними із найважливіших у їхніх розмовах із Тоні Джадтом стали роздуми про обмеження і здатність до відродження політичних ідей, а також про моральні поразки і обов'язки інтелектуалів у політиці. Вони приходять до того, що не тільки інтелектуали, але й прості громадяни мають переосмислити природу суспільних благ. Останні слова Тоні Джадта в цій книзі такі: «Шлях буде довгим, проте вдавати, ніби є якась серйозна альтернатива, було б безвідповідальним». Тоні Джадт, Тімоті Снайдер. Роздуми про ХХ століття. Видавництво «Човен».